Терміново. Україна закликала до санкцій проти Росатому після атак Росії на підстанції АЕС. Водночас глава українського міністерства закордонних справ Сибіга констатує, ці удари окупантів не сталися б без допомоги Росатома. Всі деталі за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і починаємо. Україна рішуче засудила нові цілеспрямовані удари російських окупантів по підстанціях, які забезпечують зовнішнє електроживлення атомних електростанцій нашої країни. Про це офіційно заявило Міністерство закордонних справ України. Зазначається, що це перші подібні удари з грудня дві тисячі двадцять четвертого року, після ухвалення Радою керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії резолюції, яка прямо визнає удари по об'єктах зовнішнього електроживлення атомних електростанцій загрозою ядерній безпеці. У ніч на тридцяте жовтня масована атака російськими дронами та ракетами призвела до пошкоджень підстанцій, критично важливих для ядерної безпеки України. Про це повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Нагадаю, що тоді зазначали, Південноукраїнська та Хмельницька АЕС втратили доступ до однієї зі своїх зовнішніх ліній електропередачі. Натомість на Рівненській АЕС, за даними МАГАТЕ, довелося зменшити потужність двох із чотирьох енергоблоків на запит оператора енергосистеми. Особливу увагу Міністерство закордонних справ України звертає на те, що послідовність уражень, характер цілевизначення, відповідність обраних цілей схемам зовнішнього електроживлення АЕС свідчать про можливу участь спеціалістів ворожих державних енергетичних компаній, зокрема Росатому. Тож Україна наголошує на важливості введення міжнародними партнерами санкцій проти Росії, в тому числі і щодо Росатому. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга зазначає: це ще один приклад того, як Росія загрожує ядерній безпеці європейського континенту і порушує міжнародне право. Важливо зазначити, що такі удари не могли бути здійснені без допомоги фахівців Росатома. Тим часом тривають переговори щодо ремонту лінії триста тридцять кіловольт феросплавна один, яка була резервним джерелом живлення для тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Про це йдеться у повідомленні МАГАТЕ за тридцяте жовтня. Водночас Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, в ефірі українського ЗМІ висловив думку, що гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі – це людина, яка в більшості працює на Росію. Поки російські загарбники продовжують вести війну проти України, у їхньому тилу триває неспокій. тридцять першого жовтня горіла підстанція Владимирська, яка розташована у Володимирській області. Це стратегічний об'єкт єдиної енергосистеми Росії, який забезпечує електропостачання Москви, а також Володимирської, Нижньогородської і частково Івановської областей. Про займання повідомила моніторингова група «Кримський вітер». За їхніми даними, було щонайменше два прильоти. Поки в Росії палала підстанція, один із ворожих телеграм-каналів тридцять першого жовтня з істерикою повідомляв Вороніж та його об'єкти енергетики і АЕС про нібито купу дронів. Називав цифру аж у сто п'ятдесят одиниць. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Терміново. Через обстріл окупантів сталося пошкодження критично важливих для ядерної безпеки підстанцій. Дві українські атомні електростанції втратили доступ до однієї зі своїх зовнішніх ліній електропередач. Паралельно ворог продовжує свій терор. Вдарив по багатоповерхівці у Сумах. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал «Фабрика новин» і до справи. Унаслідок комбінованої атаки Росії по нашій енергетиці тридцятого жовтня були пошкоджені підстанції, які критично важливі для ядерної безпеки в Україні. Про це заявило Міжнародне агентство з атомної енергії. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі наголосив: загроза ядерній безпеці реальна та постійна. Команди агентства, що працюють на південноукраїнській та Хмельницькій атомних електростанціях, зафіксували втрату доступу до однієї із зовнішніх ліній електропередач на кожній із цих станцій. Тим часом на Рівненській атомній електростанції було зменшено потужність двох із чотирьох енергоблоків на прохання оператора енергомережі. Крім того, в агентстві повідомили, що вранці команда з Хмельницької атомної електростанції була змушена кілька годин ховатися в готелі. Окремо МАГАТЕ нагадує, попри те, що шість реакторів Запорізької атомної електростанції вже понад три роки зупинені, вони потребують стабільного енергопостачання. Системи охолодження та інше критично важливе обладнання протягом минулого місяця працювали від аварійних дизель-генераторів, що свідчить про постійну вразливість об'єкта. Тим часом армія російських окупантів знову атакувала мирні міста України. У ніч на тридцять перше жовтня було завдано ударів по Сумах. За даними Національної поліції, постраждали п'ятнадцять людей, серед яких четверо дітей. Всі госпіталізовані з пораненнями різного ступеня тяжкості. У місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, автозаправна станція, залізничний вокзал, киснева станція, тепловоз, гуртожиток, три багатоповерхівки, чотири легкові автомобілі. Водночас виконуючий обов'язків міського голови Сум Артем Кобзар повідомив про цинічний удар загарбників по багатоповерхівці в Зарічному районі. Водночас Де Ес Ен Ес зазначає, що внаслідок влучання по дев'ятиповерховому будинку загорілися п'ять квартир та сім балконів. З багатоповерхівки врятовано дванадцять мешканців. Натомість Укрзалізниця інформує, Росія вдарила також по залізничній інфраструктурі на Сумщині та Харківщині. У Сумах атаковано пасажирське депо, пошкоджено та знищено інші господарські приміщення компанії, а також рухомий склад. Також постраждала залізнична інфраструктура в районі Лозової. Крім того, за повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій, росіяни атакували Дніпро, Шахтарську, Покровську громади Синельниківського району, а також Нікопольський район, включаючи Марганецьку, Червоногригорівську та Покровську громади. На Миколаївщині вночі було зафіксовано масовану російську атаку дронами типу «Шахід». Через терор противника пошкоджено амбулаторію, приватний будинок, три автомобілі. Постраждалих немає. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
І головне питання зараз: чому тоді, якщо ми проживаємо четвертий рік повномасштабного вторгнення, ми знаємо ці погрози і розвідка їх підтверджує, аналізує, що зима буде важкою, що Російська Федерація може застосовувати конкретний тиск терористичний саме в такому плані. Чому тоді страждають ці енергооб'єкти, якщо гроші, які виділяються на перший, другий, третій, ви чули це все багато разів, рівні захистів, чому цих рівнів захистів немає? Чому влучання відбуваються? Сьогодні достатньо такий насичений, непростий день у Верховній Раді, тому що е, замість того, аби ухвалювати необхідні закони євроінтеграційні, які допомагають Україні проходити е, бездефіцитно моменти взагалі там соці- соціального якогось економічного життя, сьогодні в Верховній Раді просто суцільні чвари відбувалися. Розпочалося все е, з Безуглої і Гончаренка, які з трибуни по кілька разів, до речі, Гончаренко, я так зрозумів, кілька разів виходив на трибуну і е, піднімав тему якраз захисту енергетичних об'єктів. Але чому це показовий момент? Хочу продемонструвати зараз відео виступу і Гончаренка, і частково репліки Безуглої. Друзі, це два політичні табори. Умовно, не, ну, не просто умовно, да? Безугла – це е, представниця, ну, фактично, «Слуги народу», а е, яка там критикує певним чином е, всі ці історії, але заходила вона в парламент як «Слуга народу». І Гончаренко, «Європейська солідарність» – абсолютно інший табір, так, в Верховній Раді. Але говорять, по суті, одне й те саме і мають на увазі одне і те саме. Ось перший виступ частково демонструю.
Так, друзі, знову бомбили вночі енергетику, вночі, зранку, я думаю, всі це чули. У мене просте питання: що ми зробили, щоб захистити нашу енергетику? Що зроблено? І відповідь не моя, а Рахункової палати: майже нічого. Це абсолютна ганьба, коли це висновок і звіт Рахункової палати, що з тридцяти шести мільярдів гривень, які були виділені в двадцять третьому — двадцять четвертому роках на захист енергетики, було використано тільки вісімнадцять, а інші просто навіть не використали. А скільки з вісімнадцяти використаних вкрадено, ну це питання вже не до Рахункової палати, а до правоохоронних органів, які, правда, нічого не розслідують, тому що ну це ж все веде аж на саму гору. Нас нищиться енергетика, але так само, як і ворог її нищить. Її нищить абсолютна безвідповідальність, безпорадність, корупція у владі. Це катастрофа, що ми сьогодні маємо.
Далі Гончаренко там продовжує стосовно холодних батарей. Це теж окреме питання, чому сьогодні вже двадцять друге жовтня, опалювальний сезон має розпочинатися набагато раніше, всередині жовтня, навіть якщо там температури плюс-мінус середньодобова вісім градусів не досягається, середина жовтня, друзі. Так, тобто треба, треба відверто поговорити з людьми, відверто, щоб прийшов, я тут підтримую, прийшла прем'єр-міністр, прийшов міністр енергетики і пояснили, чи замерзнуть всі в своїх квартирах, там, домівках і так далі, чи е, не замерзнуть. Це серйозне питання. Є трек у нас е, військовий захист, е, протиповітряна оборона і так далі. Е, є трек абсолютно там економічно-політичний, так, якщо гроші виділяються, то чому вони не витрачаються впродовж двох років на конкретні елементи захисту? І е, паралельно, значить, в нас е, тил, тилова частина України, так, це велика кількість людей, які не втікли, які продовжують працювати тут на економіку. Зараз пройдіться по вулиці, по центральній вулиці будь-якого міста, ви побачите мільйон генераторів, які працюють там, і, і це означає, що податки капають, друзі. Тобто треба дати відповідь людям, що буде далі. Закривати бізнес, виїжджати з великих багатоповерхівок в якесь село, там, як радить Безугла, там, чи що робити. Ну, тобто нормальні, ну, звичайні речі, так, звичайні речі, які потрібно озвучувати. Не просто там ми вистоїмо, там переживемо, там дамо Путіну якийсь відпір. Я про це, до речі, далі скажу, про наші успіхи, якби сьогоднішні по ураженню об'єктів дуже серйозних на території Російської Федерації. Але де, де позиція, де озвучування, де глибина цієї проблеми? Для чого давати можливість, грубо кажучи, депутатам сьогодні використовувати трибуну Верховної Ради для, ну, політиканства? Але, але політиканство, яке, знаєте, як, ну, пусте місце порожнім не буває. Якщо ти, як представник виконавчої влади, уряду, президента, не говориш, не повідомляєш ширину, глибину цієї проблеми, це, це хтось зробить і заробить на цьому якісь певні дивіденди. Гончаренко добре, він говорить про Міненерго і про український уряд, а Безугла, до речі, говорить про вже відповідно керівництво Збройних сил України.
Володимирівна, тільки з процедури. І потім знову Олексій Олексійович, і працюємо далі.
Дякую. Серйозні питання я підтримала, але давайте будемо відвертими. Чому у нас ніколи не доповідав головком Олександр Станіславович Сирський? Якщо ми вже піднімаємо ставки щодо того, кого має заслухати Верховна Рада, то саме він організовує, зокрема, протиповітряну оборону. І саме до нього є питання, що відбувається в Покровську, в Куп'янську, чому відповідно Дніпропетровська область не готова до оборони і там настільки швидке просування росіян. То Верховній Раді цікаво, що відбувається, хоча б коротко, чи взагалі ми розділяємо, що робить Кабінет Міністрів і яким чином, і що відбувається у військах. Давайте викличемо, хоча б подивимося на нього і в очі.
А тепер в продовження, значить, цієї теми. Добре, також це така трошки політична риторика. Давайте викличемо. Ну, людина займається зараз оборонними операціями. Я думаю, що там не дуже прикольно Сирському за будь-яким запитом будь-якого народного депутата приїжджати до Верховної Ради. Але якесь от зерно таке раціональне, я думаю, що в виступі Безуглої так само є. Тому що все, що відбувається зараз, це призводить, ну, фактично, до от таких от якихось не, незрозумілих чвар.